Ось і літо промайнуло, пролетіло наче мить, і попереду чекає наш новий навчальний рік. Щоб успішно він відбувся і приніс нам користь лиш, кілька правил нам потрібно пригадати тут скоріш. Правило перше. До уроку три хвилини. Zoom включи чи Google Meet, перевір, чи працює мікрофон, камеру включив чи ні. Зайві речі ми зі столу прибираємо також, щоб зручніше працювати нам було разом з тобою. Правило друге. Щоб проблем не мати далі зі спиною та очима, за комп'ютер ми сідаємо рівно так, як на картинці. Ручки рівно на столі, спинка прямо, мов струна. І, звичайно, монітор відповідно до очей розташуємо, щоб зручно працювати нам було. Правило третє. Якщо маєш ти питання або думка є цікава, швидко ручку підіймаємо, задаємо запитання. Так навчання більш корисним стане просто одночасно. Правило четверте. Що стосується домашки. Не чекаємо того, що накопиться гора їх і завалить з головою. Всі завдання робимо вчасно, і тоді простіше вчитись, та ще й час на відпочинок має точно залишитись. Правило п'яте. Головне про відпочинок. Не забудемо ніколи на уроці на хвилинку. Робимо завжди розминку. Кілька правил для безпеки також пригадати варто, адже інтернет – це вимір, де зловмисників багато. І вони у нас наступні. Особисті дані, друзі, мають бути під замком. Не кажи нікому, де ти і який твій телефон. Якщо створюєш пароль ти, то він має бути міцним. Цифри, літери великі і маленькі застосуй. І нікому, навіть друзям, цей пароль не говорити. Якщо зустріч пропонують незнайомі тобі люди, повідом батьків про них і ніколи сам на зустріч з незнайомцем не ходи. З незнайомого ресурсу не вантажте документи, можуть там підстерігати нас злочинні хробаки. Ваш комп'ютер не працює так, як треба на уроці? Повідом батьків швиденько, щоб уникнути проблем. Сам ніколи не з'ясовуй, що іскриться чи димиться у розетці чи в П К. Всі ці правила для того, щоб здоров'я не згубити і в халепу випадково не потрапити за мить. Може, ми важливе дещо тут промовити забули. Напиши скоріш цю дію просто тут в коментарях. Ну а я чекати буду всіх вас, діти, на наступних заняттях. Успіху вам всім і побачимось на наступному уроці. До побачення!